Доброго дня. От пригнали такий от апарат. Volkswagen Jetta, 91 рік. В досить непоганому стані. Починаємо роботу. Зараз я так по кругу покажу, яка вона, що буду робити і все остальне. Непогані LED-лампи. Вона така теж нічого, в принципі. От. Що потрібно зробити, виходить, це покрасити дві дверки, тому що вони якісь іншого кольору, не знаю, може хтось їх чи міняв, чи красив і не попали в колір. Получається, що їх потрібно зробити. І потрібно підварити поріг в цьому місці. Ну і там в іншому ще місці є. Є пару рижиків, які також заберуться. Ну, на свої роки воно в дуже непоганому стані. От вона, є форкоп, газова установка. Цей бік нічого. Є також на цій дверці скольчик такий, його також забереться. От. Також тут під пластмасою знизу така пластмаса йде, і отут от на дверці є рижик, також його забереться, зробиться. Там є, виходить, поріг також має дві дирки. Дно нормальне, нічого критичного немає. От сама машина. По салону вона досить приємна, нічого пошарпаного немає. Непоганий мобіль такий. Получається, у нас тут все ціле, заміняться ручки також. Дах теж непоганий. От. Ну, в принципі, мотор 1.3. Все буде показуватися по ходу роботи. Знімаю для каналу свого на Ютубі. Тому, якщо комусь сподобається, підписуйтесь, ставте лайки. Все буде. Це буде перша частина. Потім буде друга частина після шпакльовки. І третя частина покраска. А можливо, все в одне відео зіб'ю. Не знаю, подивлюся. Ну, поки так. Ось такий от апарат. Дякую.